Усім привіт!
Всім хай!
Ми сьогодні граємо в "Правда чи дія". Загадуй. Давай, хто перший загадує?
Я.
Давай, загадай мені щось.
Я зараз тобі покажу. Сань, тут теж б ти бачив. І люди бачили.
Ні, почекай, так правда чи действие, типа.
А, правда чи дія?
Дія.
Тоді зробила так. Зараз.
Окей.
А я? Тут кіно нормас. Тепер ти мені питаєш.
Правда чи дія?
Дія, звичайно.
Зроби колесо.
Ізячка. А, ні, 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 це неправильне колесо. Зараз ще одне зроблю. Ще одне колесо можна ще зробити?
Ні. Все, тепер я.
Так.
Тепер ти мені загадуєш.
Правда чи дія?
Правда.
Правда. Правда, ти правда, колись їв морозиво, але тобі не дозволяли.
Що?
Ти їв морозиво, але коли тобі не дозволяли.
Да, мені не дозволяли того, що я болів, а я з'їв це морозиво в чашці розплавлене.
Ні, ну нормально, холодно.
Ні. Так, тепер ти, правда чи дія?
Дія, звичайно.
Зараз, одну секунду, нам треба кое-що. У нас трохи змінилися плани. Тепер третій level. Це третій раунд, типу, коли вона мені загадала вже третій раз. Я можу сказати, де це буде?
Так.
Це буде на батуті? Що це?
І це вся інформація для вас. Таке ж мої ножниці, що вони тут роблять?
Але
Не було в піналі взагалі.
якщо чесно, я не знаю, що вона сказала. Вона каже, що буде, того що я не знаю, що буде. <gasps> Так, ну що, продовжуємо. Еля, загадуй мені, правда чи дія?
Ні, це ти мені позагадуй.
Правда чи дія?
Звісно, про дія.
Звісно, дія.
Про дія. Значить, дія.
Добре. Іди от туди, до тих ворот фіолетових.
Куди? Угу. Воріт фіолетовий.
Візьми їх, надінь собі на голову
І буду, як там її звати?
і пробіжись вокруг цього поля.
Окей.
<laughs>
Типа. Зараз, став на паузу, щоб я добіжала туди.
Ось вона і тут. Так, ну що?
Тоді впала.
Да, молодець. Ай, дивіться, яка там дірка.
Вони дуже легкі.
Да, ну це понятно. Ні, типу, щоб лицом було, що ніби це рот твій. Ніби це твій рот.
Отак. Ні.
Що?
Отак. Але щоб було щось видно. Да, ось вона. І ось вона пробіжить. Я спочатку думав це зробити вокруг великого поля, а потім поняв, що це якось занадто жорстко. Так, ну я поки по горці прийду. Ні, я щось передумав, я в тапках.
Я тут починала.
Да, все, молодець. Тепер моя черга, да?
Так, правда чи дія?
Дія.
Пішли на батут. Зараз через секунду ми будемо на батут. Раз, два, три.
Так, дивіться, десь через 3 секунди. Зараз щось сильно засвічує камеру. Десь через 3 секунди ми будемо вон там на іншому. Ну і ось ми тут. Ну і ось. Вон там сонечко. Кстати, я вже зробив сьогодні відео, яка погода. Це перше відео.
Сьогодні п'яте. Воу!
Таке. Так, ну і що? Третій level на батуті. Я ще не знаю, що вона мені загадує. Загадує мені, що зробити.
Зроби сальто там.
Если что, я прям дуже хорошо properly не умею делать сальто. Я казал, что я хорошо properly не умею делать сальто. Подтвердите. <laughs> Так, ну и что? Я умею делать типа half сальто. Візьми телефона і познімай мене, так, щоб мене було видно, окей? Окей. Не виключай відео.
Ну що, включаємо, люди?
Так, ну що? Типа, отак. Ні, трошки ще тебе. Воно було якесь кривеньке.
Нормас.
Ну, в принципі, нормально.
Я вибираю дію.
Ну, а ти теж зроби сальто. Мені от цікаво, як ти його робиш.
Ізячка. Я просто на гімнастиці вмію робити його.
Ні, типа от таке, як я роблю.
Так.
А чого ти нам показувала тоді, як типу на руках?
Ну, бо тоді мені було страшно його робити.
Та мені теж було страшно. Тому я не зробив.
Подождіть, я все, правильно.
Я тобі посоветую не сильно розпригуватися. Так тяжкіше зробити.
Наоборот.
О, так це. Ти найкраще з нас вмієш робити сальто. Будь ласка, напишіть, що
Ще одна сальтуха.
Ні, я не хочу цього вже показувати.
Хорошо, Мітя?
Да.
Тепер нормально сальто?
Тепер все. Тепер ми йдемо знову звідси. І тепер будуть якісь тяжкіші питання. Зараз я їй це скажу. Ну, типу, тяжкіші питання.
Тепер знаєте, що я крута і вмію робити сальто.
Так, і це.
Я що, я не знаю, чого вона сказала, в мене в коменті це в неї не питала. Так.
Та можна я тебе знімаю, бо ти криво так знімаєш, коли так робиш.
Тепер, ну, тепер у нас нов...
Мій, ти так криво, дай я зніму.
Ні. Тепер у нас новий level, і я ще не знаю, але на цьому левелі мають бути питання поскладніші. Ну, типа ж,
Правда чи дія, Мітя?
хай буде правда.
Окей. Їв колись квітку.
Точно не пам'ятаю, але скоріше за все ні.
Тепер ти мені.
Правда чи дія?
Правда.
Ти колись. Зараз подумаю, поставлю відео на паузу. Ти колись їла листочки?
Да.
Понятно. Давай тепер другий level цього. Друга частина цього левела, але тут же буде дія. Окей?
Окей. Правда чи дія?
Дія.
З'їж квіточку.
Окей. Ти де?
Варилось. Що ви бачили, що там за кадром заварилось?
Простите, но до цього бекстейдж не буде. Самі попробуйте з'їсти квітку і так, щоб всі листики відвалилися. Це буде не дуже смачно. Якщо чесно, я її не їв, а просто виплюнув в ітогі. Так, це, продовжуємо.
Я все чула.
Так, ну що, тепер тобі.
Дія.
Понятно. Тобі треба залізти на оце дерево.
Що? На яке?
Ну, на оце.
А, ну, добре.
Ну, типа, на нормальні місця. І прокричати Роналдо Сю!
Окей. Зараз через одну секунду я буду там. Раз, два.
Три, два, один. Так, ось Ірина. Так, через одну секунду вона буде там. Три, два, один. Ну і ось вона там. Так, ну як ви бачите, вона там. І я буду це знімати звід... Ні, краще звідси. Давай, Еля, залізай на дерево.
Лайки всім.
Вона заразилася, тепер всім каже хайки. І це із-за стікера в вайбері.
Роналдо Сю!
Уху! Все, тепер. Що далі робити?
Я. Правда чи дія, Мітя?
А я обламаю все. Правда.
Окей. Ти колись влюблявся?
Ні, ну якщо чесно, ні. Да, це звучить смішно, але ні.
Ну, ладно. Я кажу правда.
Ти колись кричала всім, що ти любиш Ієна.
Вітя, ну не помню, вроде бы да.
Якщо що, вона це всім казала. Так, продовжуємо.
Правда чи дія?
Дія!
Міть, дивись. Ти должен через той же путь, на який я залізла. Через отак, отак, отак. Піти от сюди. Далі. Так от. І сказати, показати і сказати. У, а, у, а, у, а, у, а.
<laughs> Знімай мене. Але за попсокіт тримай.
Угу. Іди туди, ні. Іди через ту дорогу, яку я. Ні, Міть. Отак от. Туди. Міть, через це, ідеш туди, через цю синю.
Через що? Покажи мені, куди.
Спочатку на синю, залазиш туди, а далі через туди ідеш он туди, де я тобі показувала. І будеш такий у, а, а. І такі движення теж будеш робити. Мітя вже.
Все тепер внизу. Да.
У нас таке дерево, на ньому дуже класно лазить.
А треба двигати руками чи ні? Я завжди забув.
Що ти робиш, Мітя?
Туди йду.
Мітя, я взагалі не так робила.
А як ти робила?
Я через дерево йшла сюди.
Ну нічого.
Так. Дивіться на Мітю.
Так, так.
Мітя.
О, як отут?
Да.
Типа отак?
Давай.
У, а, у, а. У, а. My name is Monkey.
Тепер біжим.
А тепер це мій телефон.
А тепер мій. Це дуже важко насправді. Держаться знову.
А яке ти
На, держи.
У неї такі руки, що після неї у мене телефон вже грязний.
Та боже мій.
У неї взагалі весь стіл і телефон грязний, але нічого. Еля. А, тепер ти мені щось загадуєш.
Правда чи є? Ні, ти мені, Мітя.
А. Ой! Нет! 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 Це не мій м'яч. Але я все одно його захотів спасти. Я вже спасати не буду. Реально кажу.
Окей, давай.
Так, ну що, правда чи дія?
Дія.
Понятно, дія.
Нам з тобою треба пробіжатися вокруг дома і розповісти про і отам, і розповісти, що у нас тут є.
Окей. Так, тут у нас Корку викинув.
дерево.
Я залітаю.
Да, ось. Але велике поле ми не будемо показувати. Ну, можемо отак просто виглянути. Он там у нас курочки. Якщо хочете ще показати, щоб ми їх показали, напишіть в коментарях.
Так, далі біжимо сюди. Ні, тунель.
Так, отут наш типа тунель, але так, отут забор. Мені завжди лень дойти от сюди, тому я роблю отут закарабкуюсь.
Отут, а отак от можна. Так от і отак от.
Ай, у мене колені болять, того що я не можу нормально себе тримати іншою рукою. Ну отак, я отак перекарабкуюсь.
Боже, це було місяць. Дивіться. Так, раз.
Мені завжди лень дойти до сюди, я лізаю от там за Еліною спиною.
Ніколи так не робив, так що тепер думаєш.
Так.
Тут у нас гараж.
Да, тут у нас гараж. А тут у нас інша кімната. І наш дом. Взагалі його можна побачити везде. Отут Choco Factory. Отут можна пробіжати. І ви побачите батут. А ще я для чогось не виконую завдання, яке взагалі до неї було. Так, ну ось ми вже на вулиці. Еля вже не хоче знімати відео, тому усім до побачення. Пока.